Було таке, було, що писали і в окопи, іди сама в окопи, і як там так, ви вирішили чоловічими руками жар загрібати і так далі. Ну, чесно, я на це, ну, мені смішно. Мені смішно, іноді прикро, тому що в мене росте син. Та, ну, у мого сина дуже чудові приклади, тому що його батько, ну, прекрасний у нього батько, і він воював з 15-го року, і зараз 22-го воює, в нього шикарний відчим, на жаль, загинув. І друзі, яких він дуже любить і поважає, ну, це коло військових. Але я розумію, що рано чи пізно він вийде в соціум. От, і це буде страшне, тому що у нас були навіть прецеденти в школі, що над ним сміялися, що в нього всі військові, що у них, що родина Лашков. І був навіть прецедент, що сміялися, що в нього відчим загинув. От, діти, тобто ми розуміємо, ну, діти, діти, діти – це вуста їх батьків. Тобто, що вони чують вдома, то вони озвучують один з одним. Це страшно. От. І тому, коли такі, я розумію, що такі чоловіки навіть, ну, існують, це смішно з одного боку, а з іншого це страшно. Що сама людина, яка по природі своїй, по природі, тобто там ми зараз вже перейшли на оно, вони, ну, тобто таке, але все одно є по природі та чоловік-захисник. От, тому він природою, Богом, ну, кому когда хочеться думати, він сильніше, він спритніше. Якраз для захисту своєї родини, своєї оселі. І коли така людина каже, ну, ти дівчинка, там, ти що, хочеш, щоб я був чоловіком, та, іди сама, ну, це лячно. Дуже багато жінок, які втратили своїх чоловіків, коханих, так як і чоловіки втрачають, та, своїх коханих на війні, діти, батьків, це дуже багато втрат. Тут така ситуація, що от я дуже б хотіла отримати, є різниця між родинами, в яких військовий, два військових, та, і є цивільні військові. Тому що коли ви військові обидва, і ви проходите якийсь то шлях, у вас в голові все одно є розуміння, що не щось може трапитись, а конкретне розуміння, поранення, загибель. І десь на підсвідомості ти все одно ти про це думаєш, ти це програєш, і ти не просто уявляєш, як ти фільм подивилась, а тому що перед твоїми очима проходять загиблі, перед твоїми очима проходять поранені. Тобто ти все, ну, ти навіть, ну, ти знаєш запах.
Крові, смерті, ти знаєш крик дружини, крик матері і так далі. Тому це трошки, напевно, інакше, тобто, відношення до смерті. Я пишаюсь своїм чоловіком. Мій чоловік загинув у бою. Для мене це, ну, це гордість. І він був шикарним прекрасним командиром, прекрасною людиною. І я вважаю, що якщо би я склала так от лапки та сказала, ну от все, я буду все життя нести от цю печаль, цю, да, навантаження цього горя, ну тоді вбили не тільки його, вбили нас обох. Який сенс в тому, що от відбулося? Який сенс в тому, що він поклали 9 років та, на те, щоб захищати, на те, щоб жити, щоб мати шанс нормального життя. У нас була ціль. У нас була ціль, що ми хотіли жити в перемогу та, і жити в такому. То якщо я оберу шлях смерті, то хто тоді виграв? Ну, тоді, ну, який сенс в цьому всьому? Наше суспільство наразі не готове до таких от висказувань та речей, що після смерті життя триває. Воно набуває інші сенси, воно набуває якісь інші шляхи, тобто, та, переінакшується, все по-іншому. Дуже важко якісь відносини будувати, тому що ти вже знаєш, що таке втрата, ти вже знаєш, як це боляче. Але жити далі – це не означає забути. Це не означає не кохати, не любити. Ти все одно, тобто оця пам'ять, оці вчинки, та, от, розмови, спогади, фотографії, якісь, ну, тобто все, що навколо, навіть навколо оцей от бій, який триває, ти розумієш, що, ну, він от, частина цього всього. Я люблю свого чоловіка, я взагалі ненавиджу вдова. Ну, я дружина загинувшого в бою там, офіцера. Ну, мені так довго, <laughs> але мені то більше до серця. І я завжди кажу, Льоша, от Льоша таким, там, Башев, Бек, та, ну, тобто, от таку, я не боюся про нього говорити, я не ховаюсь від цих розмов. Мій син постійно згадує, та, він там міняє фотки, тобто ми різні фотографії вдома вішаємо.
Але ну, ми не припинили жити. Може, там багато хто, ну, не може, а таке, знаєш, що багато хто несе в собі оцей от тягар, оцю от, та запалену, як от ті от свічки, лампадку. Я несу в собі вогонь, а не лампадку. І мені б дуже хотілося, щоб ну, це осознали. Нещасним дуже легко бути. Дуже легко, тому що ти постійно можеш знайти привід для того, щоб бути нещасним. А от щасливим переконати себе, зробити щось, побачити там в похмурому дні тепло, та, побачити і зрозуміти, що от сьогодні ти маєш то-то, то-то завдяки тому, що в тебе оце було. І ти в будь-якому разі, навіть в всьому горі, в якому ти є, ти знайдеш той день сьогодні, да, в якусь, що з тобою сталося щось хороше. І подумаєш таку спочатку крамольну думку, що от сьогодні сталося це хороше, тому що вчора було то погане. І от саме так, сьогодні ж тобі добре. Ти дозволила, що ти сьогодні щаслива, ти дозволила, що сьогодні добре. Але це, на жаль, завдяки тому, що вчора було так погано. Треба, ну, навчитися з цим жити, навчитися жити не з ненавистю, не з горем, а з любов'ю. Збори стоять зараз у багатьох, навіть, ну, в мене там 11 тисяч, та, дякую підписників, але є, бачу, там і 100 тисячні, стоять збори. Але це вже, ну, тобто тенденція перша – це перемир'я. Тому що, ну, люди, більшість там, ми ж думаємо, ну, то, ну, зараз буде все добре, то навіщо я буду вкладати гроші в те, що і так все буде добре. По-друге, свята. Ну, от, по-третє, скоро літо. Тобто, і все одно то свята, відпустки. У нас, ну, наші святи, вони такі от, іноді, як думаєш, як якесь кіно, яке з поганим режисером. Стоять у багатьох, при тому, що навіть якщо буде щось підписано, ну, може, да, я говорила, миру не буде. Але якщо яким-то чином десь якось буде хоч якийсь проміжок затишшя, то це потребує ще більше коштів, тому що якраз це відновлення, це реорганізація, переобувка машин, <laughs> заміна мастил, тобто перевірка всіх гаджетів, апгрейд всього, що маєш. І це дасть якийсь, якщо тут проміжок перемир'я дасть якийсь час видихнути, то ще більше треба буде туди Так, донатити, щоб мати, тому що перемир'я не буде вічним, і, на жаль, поки перемоги ми також свої, ну, как би, не бачимо. Зараз дуже суттєво нас нашу 128-му, ну, яка ТРО вже не ТРО, дике поле, ми збираємо на шини, ну, саме на гуму. От, тому що дуже багато машин, в принципі, вони ще можна на них їздити, тобто це іваки, ну, то взагалі, в принципі, всі військові там пікапи, от, іваки, все таке, ліпістки, колючка, постріли, ну, це все, що там є, те ж все страждає зразу ж колеса. Тому ми навіть зараз не купуємо щось нове, ми купуємо просто в нормальну, ну, беушку, бивше використання, БВшку. <laughs> От. І зараз великий збір, тому що постійно, ну, цього треба багато. Цього треба багато, і більше на джипи от зараз збираємо з цими цілями, тобто на 128-му бригаду саме гуму.